В Одесі відбувся прессніданок Національної служби здоров'я України з представниками регіональних медіа. Мета зустрічі – обговорити важливість інформування громадськості щодо можливостей та переваг програми «Доступні ліки», просування програми в село, представити ЗМІ розширену програму «Доступні ліки». Учасниками зустрічі були Наталя Гусак, голова Національної служби здоров'я України, Борис Волошенков, перший заступник голови Одеської обласної військової адміністрації, Денис Чорний, директор Південного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України, керівник департаменту охорони здоров'я Олександр Васильович, Галина Нагорна, директорка департаменту комунікацій Національної служби здоров'я України, модератор.
В цьому році ми вже оплатили закладам охорони здоров'я майже 5 мільярдів бюджетних коштів за ті послуги, які вони надають одеситам. І для нас важливо, щоб за час війни цих 5 мільярдів бюджетних коштів, які ми абсолютно, кажу, в графік проплачуємо закладам в повному обсязі, щоб одесити розуміли, знали і розуміли, звичайно, коли їм потрібна медична допомога, що ця послуга має надаватися, яку закуповує Національна служба здоров'я України, має надаватися безоплатно. І про сьогодні ми будемо про це говорити з власниками закладів, тому що насправді реформа внесла певні корективи. І органи місцевого самоврядування, вони підписують фінансові плани, вони призначають керівників закладів і вони беруть разом з нами відповідальність за те, що відбувається у закладах на користь пацієнтів.
Наталя Борисівна Гусак наголосила на тому, що в Україні продовжує діяти програма «Доступні ліки».
Зобов'язання було ну, тобто функція в Національної служби здоров'я України, але вона достатньо проводилась несистемно.
За нею співвітчизники можуть отримувати препарати безоплатно або з невеликою доплатою.
Ми наразі готові братися за нову систему. Ми вбачаємо, що ця програма, вона є зразковою, навіть за час війни, зразковою з точки зору державно-приватного партнерства. Жодного дня жодна аптека, яка є учасником цієї програми, не мала жодного відповідного якогось запізнення в оплатах від держави за лікарські засоби, які надаються безоплатно або з невеликою доплатою одеситам. Що б я хотіла зазначити по цій програмі? Попри те, що, скажімо, купівельна спроможність українців, безумовно, в час війни знижується. Попри те, що учасниками цієї програми є здебільшого люди похилого віку з хронічними захворюваннями, яких достатньо низький розмір, скажімо, пенсійного забезпечення. Попри це, вони не до кінця знають свої права, Стосовно можливості бути учасником і отримувати безоплатно майже 500 найменувань лікарських засобів безоплатно в аптеці. Чому так відбувається? Насамперед, це роль сімейного лікаря, який може не проінформувати ту чи іншу людину про можливість отримати лікарські засоби відповідно безоплатно. Хочу, щоб кожен з вас зайшов в реєстр лікарських засобів, які надаються безоплатно, і побачили, що це лікарські засоби різних виробників, і українських, і іноземних. Там є і комбіновані лікарські засоби, там є достатньо дороговартісні, які держава покриває. І це насамперед лікарські засоби, які є в національному реєстрі. Тобто це лікарські засоби, які використовуються в стандартах і протоколах, і яких експертний центр визначив як доказові лікарські засоби. І це важливо також зараз донести до людей, тому що мені здається, що це найменше, що ми можемо зараз зробити для них.
В Одеській області цьогоріч було виписано 434 тисячі 177 електронних рецептів на доступні ліки.
І це умова договору, де чітко записано таким напрямком, що якщо кількість послуг буде зростати, а сума фінансування буде на тому самому, ну, хтось же ж призначив там в міську лікарню номер 1 керівника, який не може тромболітичні засоби забезпечити.
За цим показником Одещина займає високу позицію серед інших регіонів України. Важливо, щоб кожен українець, який потребує ліків за програмою реімбурсації, знав про таку можливість та міг отримати ліки недалеко від дому. З початку 2023 року мешканцями Одещини погашено 339 тисяч 154 електронні рецепти, тобто 78,11%.
Ну, хтось же ж має відповідати, що людину, яку туди привозять, в неї шансів вижити без тромболітика нуль. Тому що коли я приїхала в 11, я бачила на власні очі в 11, да, в
Це високий показник по країні, зазначила голова Національної служби здоров'я України Наталія Гусак.
чи 10, я не пам'ятаю, в 11. Також хочу зазначити, що попри війну ми запустили в цьому році два нових напрямки реімбурсації. Тому що якщо в реімбурсацію, тобто в програму «Доступні ліки», в минулому році входили такі важливі напрямки, як серцево-судинні ліки від серцево-судинних захворювань, це діабет, це відповідно хвороба Паркінсона, розлади психіки, ліки від розладів психіки, сюди входили хозли, захворювання легень, то наразі ми на початку року запустили необхідний напрям для людей, які мають пересаджені органи. Це імуносупресивні засоби. Це дуже важливо, тому що це дороговартісні лікарські засоби. Це лікарські засоби, які раніше закуповувалися за централізованими закупівлями, і досить часто саме те, що закупили за централізованими закупівлями, не підходило багатьом пацієнтам, і вони вимушені були тисячі гривень шукати вдома або просити в органів місцевого самоврядування, щоб вони їм виділили, щоб купити ці лікарські засоби, які вони мають приймати пожиттєво. А друге, що ми з цього року вводимо, це буквально 31 серпня вступить в силу новий реєстр, і ми будемо реімбурсувати, тобто відшкодовувати вартість Лікарських засобів, які несуть знеболювальний характер. Тобто це, по суті, знеболювальні, які потрібні людям, які зазнали травми серйозної. Ми розуміємо, що багато хлопців і дівчат, яким вже необхідно буде також десь на постійній основі знеболювальні. Це також пацієнти, які мають онкологічні захворювання. І з 31 серпня, по суті, цей реєстр вступає в дію, сімейні лікарі зможуть виписувати електронний рецепт за необхідності на ці лікарські засоби і, відповідно, пацієнт, пацієнтка або родичі зможуть отримувати ці лікарські засоби безоплатно відповідно в аптечній мережі. Багато приватних реабілітаційних центрів законтрактовані з НСЗУ.
Задля розширення доступності програми реімбурсації «Доступні ліки» для пацієнтів необхідна тісна взаємодія Національної служби здоров'я України з місцевою владою.
У нас дуже багато навіть ФОПів законтрактованих з НСЗУ. У нас є державні підприємства у вигляді різних санаторіїв, які також законтрактовані з НСЗУ на реабілітацію.
Зокрема, аналіз наявної на місцях аптечної мережі у співвідношенні з кількістю жителів громад, стимулювання аптек доєднуватися до програми, розв'язання проблем транспортного сполучення з населеними пунктами, де є аптеки
Я чую багато міфів про те, що Національна служба
Третім етапом це є звітність.
з доступними ліками.
На сьогоднішній день ми збираємо звіт програмі відповідну звітність з приводу.
Також необхідно покращувати інформування пацієнтів про можливості і переваги програми «Доступні ліки». Перелік лікарських засобів, які можна отримати за програмою «Доступні ліки», знаходиться за QR-кодом.
і куди направляються ці кошти, скільки закуповується ліків, а скільки на зарплату головного лікаря.
Для того, щоб отримати препарати за програмою реімбурсації «Доступні ліки», потрібно отримати електронний рецепт від лікаря.
Тому що ми бачимо окремі приватних реабілітаційних центрів законтрактовані з НСЗУ.
В залежності від захворювання, рецепти виписують лікарі різного профілю.
У нас дуже багато навіть ФОПів законтрактованих.
Для отримання електронного рецепта потрібно записатися на прийом до лікаря первинної медичної допомоги, педіатра, терапевта, сімейного лікаря.
До прикладу, ми почали проводити, і ми про це попереджали, ми почали проводити верифікацію на відповідність персоналу.
В залежності від захворювання, лікар випише рецепт або направить до вузького спеціаліста.
Пам'ятаєте, я говорила, що вимоги НСЗУ ставить кількість такого-то персоналу.
Далі пацієнт отримає смс-повідомлення на свій номер з таким текстом: «Ваш рецепт за таким-то номером, код підтвердження».
От за 5 років ми ніколи не перевіряли, чи відповідають в такому постійному режимі і оплат за договорами.
Також пацієнт може попросити лікаря надати інформаційну довідку, яка буде містити номер рецепта, код підтвердження та інформацію про лікарський засіб.
А в цьому році ми вже оплатили закладам охорони здоров'я майже 5 мільярдів бюджетних коштів за ті послуги, які вони надають одеситам.
Інформаційна довідка не є електронним рецептом та має лише інформаційний характер. Термін дії рецепта – 30 днів. Щоб отримати ліки, необхідно звернутися до однієї з аптек, яка бере участь у державній програмі реімбурсації.
І для нас важливо, щоб за час війни цих 5 мільярдів бюджетних коштів, які ми абсолютно, кажу, в графік проплачуємо закладам в повному обсязі, вставляє якісь неможливі вимоги до того, щоб законтрактуватися.
Всі аптеки, які приєдналися до програми, мають наліпку «Доступні ліки» або «Інсуліни». В аптеці потрібно повідомити 16-значний номер та код електронного рецепта або пред'явити інформаційну довідку.
Ми маємо однакові вимоги до всіх, як до комунальних
Дізнатися, де найближча аптека з необхідними ліками, можна, зателефонувавши на гарячу лінію Національної служби здоров'я України за номером 1677 у робочі дні з 9 до 18, понеділок-четвер, та з 9 до 16:45 у п'ятницю через чат-бот «Спитай Гриця». Протягом прес-сніданку представники ЗМІ мали можливість додатково поставити запитання Наталії Борисівні та учасникам зустрічі.
допомоги. І це умова договору, де чітко
Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.
Якщо заклад відповідно не подає.